Григорій Ізольдович, доброго ранку.
Ой, Павлік, так хорошо без тебе було. Що ти хочеш від мене?
Добрий ранок.
Дивишся, привіт.
А що ви шукаєте? Закладки?
Павлік, які закладки? Я хожу вже третій час, б'юсь, шукаю День Ірпеня. Понимаешь? День города шукаю. Його немає, не, ну, короче, таке, поняв? Я вже везде, везде вже подивився, де тільки можна. Во всіх парках подивився, поняв? Даже в сквериках подивився.
Ну.
Вже все було, вже день Бучі, день Катюжанки, день Броваров, все що угодно було.
До. Коцюбинське ж.
Ну, день Чубинського, всі дні були вже, понимаешь? А у нас 365 днів, вже на день Ірпеня може не хватить дня. Я не хочу це, щоб було таке. Алло, Наташа, що ти нам по нашим каналам пробила? В смысле, яка жовта зона? Ти що, обоссялась чи що? Головне, щоб не красна була. Давай, связь.
Григорій Ізольдович, а що взагалі з погоди? Який день города?
Павлік, що ти не нравится? Ми що, в Одесі? Отлична погодка, Ірпень, всі дела, все нормально, понял? Що ти переживаєш? Все буде хорошо.
Чуєте, а що то там стоїть?
Так, по-перше, нахуй, а по-друге, пішли подивимося лучше, що там стоїть. О! Ну що, Павлік, сцена есть. Я б на месте нашей громады ирпенской тусанул бы тут, понял?
Рейвік зробить.
Затусил бы. Да, рейвик, ну, бомбанул бы, понял? Сколько тут человек поместится? Я думаю, синергия поместится, не?
Так ще ж дивіться, Парк Победы є.
А, это ж Парк Победы, да?
Ну, конечно.
Він ще Победы чи ні? Чуєш, Павлік, а вообще, типа, що у нас за празднование, я забув уже.
День города.
А, День города, я думал, грабки. Да, ты знаешь, бо я постоянно путаю, в Ирпени два главных праздника. Грабки и День Ирпеня. Постоянно путаю. Ти знаєш, Павлік, я б на місці громади самоорганізувався би, взяв би з собою павербанки, колонки, банки, поняв? Нормально б тут би прийшов би, ночі потусив. Ну, тут же, типа, в принципі, ніхто не живе. Тут що рядом? Церква, садик. Треба, наверное, пригласити якусь звізду велику, ну, великого масштабу.
Ну, чуєте, Ізольдович, нам Бучу не переплюнуть, там Вінник був.
А нахера нам вінник? Ми, блядь, заебемся після нього замітати. Зачем воно нам надо? У нас так чистий парк.
Григорій Ізольдович, ну я думаю, перед празднуванням треба зробити ревізію парка, чи все тут готове.
Павлік. Но пасаран.
Да.
Так, я вже перше замітив. З одної сторони три мусорки, з другої одна. Так, що у нас тут? Ну, тут можна руки помити, якщо що, нормально. Довольно чистенько. Бачу, академанов не було нікого. Тут довольно неплохо выглядит. Да. О, озеро.
О, Григорій Ізольдович, це ви?
Да? Що надо?
Нічого собі, це вас не ожидав.
Денег нема, кажу сразу.
Ні, я не по деньгам, ви просто дуже.
Денег нема.
У нас известна личность, то я хотів дуже зробити фото. Я завжди мечтав зробити з вами фотографію.
Ну давай, в мене ще ні з ким фоток нема.
Зробите? Давай.
Так, що ти мені даєш? Подожди, в мене свої.
А що це у вас за фотоапарат такий?
Это? Это Nikon Olympus 2312. Готов?
Да? Дуже дякую.
Все, я тебе потом по экспорту скину.
Дуже дякую, дуже дякую.
Давай, давай. Что ты погано попрощався со мной? Давай.
Вибачте, пожалуйста. Ви мій кумір!
Блядь, в принципі, все готово. Якщо громада надумає, пожалуйста. Але б я рекомендував.